У С Ш А досі відмовляються коментувати повідомлення ЗМІ про дозвіл для України бити вглиб Росії ракетами «Атакамс». Заступник радника з нацбезпеки Джонатан Файнер лише зазначив, що С Ш А коригують і змінюють свою позицію залежно від ситуації на полі бою. А Росія пішла на значну ескалацію, розмістивши північнокорейські війська у себе на території. Тож, за словами заступника, Сполучені Штати чітко сказали, що дадуть на це свою відповідь. Завтра у Польщі відбудеться засідання е, Веймарського трикутника за участю України. Глава польського М З С Радослав Сікорський анонсував зустріч міністрів закордонних справ, зокрема Польщі, Франції, Німеччини, для обговорення війни в Україні. У зустрічі також візьмуть участь очільник М З С України Андрій Сибіга і кандидатка на посаду верховного представника Європейського Союзу із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. Повідомляє про це телеканал Фрідом. Нагадаємо, Веймарський трикутник, консультативний форум Німеччини, Польщі і Франції, був створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тоді головним завданням партнерів було просування Польщі на шляху до Є С і НАТО, ну і координація зовнішньої політики. Тепер у центрі уваги неформального об'єднання війна Росії проти України.